Алергія. Лікуй її як експерт. Одна з причин симптомів алергії – це гістамін. Тож перше, дай антигістамінні препарати. Заблокуй аш один гістамінові рецептори. Друге – глюкокортикоїди. Вони блокують фосфоліпазу А два. Це призводить до зменшення утворення прозапальних медіаторів, простагландинів, простациклінів, лейкотрієнів. Це зменшить набряк та почервоніння. Внутрішньовенна інфузія доречна, якщо у пацієнта на фоні алергії впав тиск. Тож підлий його. п'ятсот мілілітрів кристалоїдів будуть йому дуже доречні. Разом з тим ти розведеш алерген в крові, що також полегшить стан пацієнта. І нарешті, найпотужніший антигістамінний – адреналін. Він активовує альфа- та бета-адренорецептори. Він знижує проникність судин, стабілізовує мембрани тканинних базофілів, з котрих, до речі, гістамін не виходить. Дексаметазон повинен бути у вас постійно під рукою. Алергія може статись будь-коли. У вашої дитини, у вашої у когось з родини, у батьків, бабусь, дідусів, у ваших пацієнтів. Тож дексаметазон – це перше, що має бути в вашій аптечці, а також антигістамінні. Коротко про дози дексаметазону. Легка алергія, кропив'янка чотири-вісім міліграмів. Помірна алергія з переходом в набряк Квінке вісім-шістнадцять міліграмів. Тяжка анафілаксія, анафілактичний шок шістнадцять-двадцять міліграмів. Нагадаю, що в одній ампулі дексаметазону чотири міліграми. Його можна вводити як внутрішньовенно, так і внутрішньом'язово. В іншому відео я розкажу, як дозувати адреналін у цих небезпечних для життя станах. Бережіть себе, зберігайте це відео та будьте здорові!